Я та жінка, яка приютила запорожця. Я бачила, як вони співалися.
4 вересня 2011 року, близько 3 години ранку, у селі Semipolki Броварського району на Київщині, у кав'ярні «Лелека» спалахнув конфлікт між 34-річним місцевим мешканцем Віталієм Запорожцем і начальником Калитянського сільського відділу міліції, майором міліції Миколою Симоненком. Як стверджують очевидці, майор побив Віталія, після чого той побіг додому, схопив мисливську рушницю і вистрелив у майора. Від отриманого поранення той за 2 години помер. Віталія Запорожця було затримано через 2 дні. А далі сталося несподіване. Всі Semipolki стали на захист убивці. Ну, настрої тут в селі на боці Віталія.
Конечно. У нас все село за Віталія, ми будемо відстаювати його до останнього.
Я його знаю тільки з хорошої сторони. Звісно, готовий був підтримати. Ну просто так же він його не застрелив, не прийшов і не застрелив.
Тільки хороше можна сказати про Віталія.
Про вбитого майора люди кажуть, що він чинив у селі безпреділ, і що після убивства, шукаючи запорожця, міліція провела справжню зачистку села, яка більше нагадувала каральну акцію на окупованій території. Хапали і били перших ліпших людей.
Бо мої діти були там і бачили, що він був п'яний.
Ви знали, що над нами знущаються, ви знали, що нас б'ють, ви знали, що твориться, ви знали, що Симоненко ходить і каже, що я князь, ти тут княжила, а тепер дай я покняжу. Я тобі зараз залью літр горілки і повезу на освідетельствування, і закрию на 15 суток.
А якби вбили мене, отак би село було би шукало чи ні? Бо та Симоненка алкоголіка вбили.
І вони їх схватили отак за руки, в'яжуть і б'ють, тянуть до машини і б'ють з усієї сили. І за що, ні за що, ні про що. Двоє суток держали там.
Вона каже, жінка стара, оце я була мала в 33-му році, прийшли зерно шукати. Зерно не знайшли, в горнятку знайшли квасолю, облили сечею.
Цей набіг на село на другий чи третій день після вбивства, воно нагадало, коли вішали людей, людей зганяли і під дулами автоматів вішали людей. Так це, ну, по неволі мені приходиться думати, що це фашистська навала якась.
Если мы его через сутки не найдем, мы сожжем все ваше село. Это я услышал, я как побывал в 43-м году. Это женщина.
Якщо зараз я вам скажу, що такого не було, ви ж мені не повірите.
Ми поїхали у Semipolki, щоб на місці розібратися, що там сталося, і дізнатися думку людей.
Ой, дитина моя. Синок мій, синочок мій. Синок мій, кажу, до маму питать, маму. Стидно було слухати там, що я вже мене довели до білого. Вони без кожного слова mati, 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 перематі, всього. А потім уже мені почали говорити, що це я з Віталіком живу. Чуєте, показувати, який Віталій, вибачте, член, де оце матері, 66 год, вони молодші Віталія там. Я кажу, де це вас так хлопці вчили? Чи вас матки вчили, чи це батьки вас учили, чи це в академії вам так учили, чи в якій це книжці таке написано? Я і плакала, і навколіцях ставалась, і Бога молили. Вони, як не скажеш, де ти його свого підера діла, так ми тобі і пулю в лоба. Ну, кажу, стріляйте, вас тут 10 чоловік, стріляйте з усіх сторін. Так вони, ти ж алкоголічка на мене, да ти ж воно пухла, да ти бомжиха на мене. Що вони мені тільки не, що вони мені не робили, там я вже ж кричала, рятуйте, потім вже як почала, кажу, ну везіть мене в Semipolki, як я бомжиха, говорю, попитаєте в Семиполках, чи я бомжиха, чи хто я така. Яких це в нас випускають органи, щоб захищали людей, а ви ж, кажу, бандити саме натуральні. Оце не стидно вам отаке говорити. Так вони потім почали один по одному виходить, який зайшов у гражданському, пойдемте со мною. Я вже думаю, чи вже мене ведуть убивати, чи вже посадять, чи що. А тоді вже не знаю, що я очутилася на вулиці. Ну, звісно, я у порваному, як мене забрали голу й босу туди.
А з чого це все почалося? Вони вломились до вас у хату?
А я в хаті не була, я втекла, вони, це є. Їх приїхало сюди, мо 30 машин, всі в бронежилетах да з автоматами. Я злякалася, да на городі пробила ногу собі, а в мене сахар великий піднявся, так почала нога гнисти. Ой, я на одних таблетках, да на одних, я вже 2 неділі нічого, одну водичку п'ю. Да.
І вони вас на городі зловили?
Ні, в брата мого, і в двоюродного, я вже тоді на другий день поїхала, да їх там переночувала, вони хтось і сказав, так ночі приїхали, мене забрали в неділю.
Побили вашого другого сина?
Вовку побили. Він каже, я не соображаю, що я там писав, що вони там мені, каже, казали. Його і сьогодні голова болить, я кажу, синок, бери хоч таблетки. Я хотіла, щоб йому зробили ж експертизу, так боїться, що уб'ють, так нікуди не поїхав. Дитя перелякали, собаку застрелили їхню, Вовкіну.
Чию собаку?
Де це що нормальні люди, оце таке, щоб після мого рецидивіста надівати одежу, щоб позабирати усе, ось от пусті коробки з тухоль, гроші позабирали, комп'ютер забрали, щоб ножнички, що ногті обрізати, і то забрали, зеркальце, в яке він дивився, брився, і те забрали. Носків там лежало нових, скільки, світера позабирали, літератури, скільки він купив, тисяч на дві нової. Я ще питаю, кого синок, щас книжки дорогі, він же ж каже, мамо, вже ж не 50 гривень, а по 300, да по 250. А я кажу, для чого ти його це стільки накуплюєш? А це моє життя, мені треба книжки. От.
А які книжки? Про що вони?
Які юридичні книжки, да.
А, юридичні.
Новий закон він покупляв, тому що він каже, зараз усе міняється кожен день, каже, всі нові закони. Ось нових книжок нічого немає, все забрали. Це я гроші шукала, так воно тут все валялося. Скільки було фотографій, скільки його студентських було, він усіма дружив його, всі вважали, скільки фотографій було, не на кульків три. Немає ні одної фотографійки. Забрали паспорта, диплом забрали, права водій забрали. Даже мій кошельочок позичила в людини, де 100 гривень, так на буханку хліба купила, 97 гривень було, з кошельочком забрали. Це, да.
Всі гроші забрали, а взагалі скільки грошей забрали?
А Віталіка було, він отримав відпускний, було 5 тисяч у кошельку, да в книжках було мо тисяч 5, теж немає. Даже сокири в гаражі батькові позабирали. Батька скільки ключів було, так позабирали. І не...
Без ніяких документів, без опису. Просто забрали.
А хто, звісно, а потім уже привели чи депутата, чи кого як побили, як оце вже вони все поробили, тоді ось позвали сусідку і кажуть, що це син таке поробив, що мене побив, а я втекла, да бігала десь по калиті, помешалася, мати з ума зійшла.
Бинокль морской, ноутбук.
А тоді розказують, що мені допомогу вони, да я у лікарні лежу, а вже наші сусіди хотіли мене їхати провідувати, а я в міліції сижу, не в лікарні. А це таку розказують брехню. А Вовку за що побить? За що? Причому Вовка?
Ви будете, звичайно, підтримувати сина до останнього.
А як я не буду підтримувати?
Ну, як кожна мати.
Як він мене, даже мене колов завжди. Він тільки прийде з роботи, як мені пану, мам, я тобі скору визву, я тобі, мамо, скору визву. А хто тепер мамі буде скору визивати і вколи колоть мамі?
Ой.
Синок мій, синочок мій, боже мій, синок мій, я вже осліпла. От плачу цієї брехні, що вони оце роблять. Зробили бандитом його. Ой, як вони самі бандити, саме натуральні. Хіба це у міліції такі должны люди служити, щоб отаке матері говорить, я їм баба, вони мені оце таке без мат да в рота да за рота.
Таке питання, ви пробачте мене, будь ласка, що я таке задаю вам, матері, в таку хвилину. Ще раз прошу пробачення. Міліція каже, що він був двічі судимий. Це правда чи брешуть?
І колись було, ось Маша була, хлопець привіз ці драні колеса, сюди в нас положив у цьому, у шопочки. Якісь, каже, що то хресного, а то якусь драну резину. Так цього судили і в Італію ж дали за це, що у нас лежали ці колеса. А потім другий раз сестра машина збила двоюродною тут на трасі, отут коло цього орхідеї. А він вискочив, а сказали, що це міліція. А він тоді якогось міліціонера тако схватив. А вони тоді за його да вкинули в машину, да побили його, а тоді до мене їздили, щоб я купила іменно марку. А тоді ще понаписували, да чуть 8 років тюрми не дали, що будто би він хотів їх убити. Вони його побили так, щоб коло воїнської часті скинули, у чотирьох молосували носаками. А не було ж адвоката, щоб кого нанімати. Це він був на третьому курсі інституту.
Але в тюрмі він не був.
Ні. І вони вже написали, що 4 рази він судимий був.
Ясно. А
Ну, нехай людей питають, люди розкажуть, чи він у кого-небудь чи вкрав, він своє все подає. Він було, поприводить додому і усіх подає усе. Питає, мамо, що вкусненьке? Всі друзі до нас походили, він ні до кого не ходив, не їсти, не пить. Він такий в нас, що піде комусь помагати, а додому йде їсти. Він нас не на що, він навіть Вовкіну одежу не надівав ніколи в житті.
де він працював?
Він працював в Броварах, юристом робив, потім у Києві робив на протезному заводі юристом, потім якійсь ще фірмі робив, а тоді оце в цьому році він розчитався, щось з суддіхою полаявся, не знаю, що там воно.
А сім'я, діти у нього свої?
Ні, він не жонатий. Його дівчинка була, батько ж вмер, а вона вийшла замуж. Так він сказав мені, я кажу, Віталік, чого ти не женишся? Він каже, мамо, ти знаєш, як я можу женитися, як мене судьба не, душа моя не лежить ні до кого, а як я можу це жити з людиною, як я її не люблю. Я йому що не кажу, він каже, поїзд ушов.
А вони мені розказують, що ти до 34 года сина свого не женила, бо ти ж з ним живеш. Це не стидно таке матері говорить? Це совість є? Отаке говорить, що мене довели, що я кричала, вже не знала, що мені казати, плакала. І молилася, і хрестилася, і що, а вони мені показують он на комп'ютері вже, воно твій підер висить, воно в розовій рубашці, воно тільки його така розовенька рубашка, ось, да, воно з наколками, да в джинсах. Я кажу, хлопці, ви вже як знайшли, так мене відпускайте додому, так буду готуватися до похорону. А мені, кажу, не розказуйте, в його наколок ніяких нема. Він, кажу, в нас навіть не курить, він не наркоман, щоб його наколки, і не тюремщик, кажу, так що не показуйте мені дурницю таких. І не залякуйте мене. Ой, я вже, що я пережила, і ще не знаю, чи я виживу до цього суда, чи не виживу. Адвокат учора говорить, я договорився вести його на експертизу, приїхав, а його вже вивезли у Чернігів, заховали, щоб не побої не знімати, щоб не видно було, як його попереломували ребра, да голову побили, да ключиця вибита. Він же ж, наверно, чи в гіпсу, чи не в гіпсу, я ж не знаю. Хто мене туди? Я ось 2 неділі виїздила в прокуратуру. З мене сміються якісь дурочки. Я ношуся з тими торбами, бо це не сусідські діти, да його друзі. Ніхто не приймає ні передачі, нічого.
Тобто взагалі за весь цей час не приймали передач?
Ні, оце тільки позавчора тільки оце не знаю, чи вони йому віддали, чи не віддали, чи відвезли голодного і холодного.
Нічого собі.
Для чого ж робити це є, щоб не бачили, що наш побитий такий, а він преступник.
Ну, адвокат тут.
Я не знаю того чоловіка, я його не знаю. Носила й панахіду й по йому у неділю, і о здравії носила за свого сина. І, Господи, хай Господь милує, що це таке за горе мені случилося.